Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я розповім вам про свій досвід читання англійською, а саме, як я почала читати книжки англійською. Також я розповім вам про всі свої електронні книжки, якими я користувалася впродовж свого життя, а також поясню, як ці дві теми взагалі між собою пов'язані. Думаю, вже багато хто з вас бачив відео про мою читацьку історію, де я розповідала, що любила читати з самого-самого дитинства. І коли я вже підросла і почала вивчати англійську мову у школі, в мене вже почали зароджуватися такі думки, що було б круто читати улюблені книжки або навіть якісь нові книжки в оригіналі. Але в школі мені англійської мови вистачало, тому якось не було в мене особливої мотивації до цього. Читала собі книжки у перекладі і продовжувала вивчати англійську. Незважаючи на те, що я навчалася в математичному класі, у нас була доволі сильна вчителька англійської мови. І англійську я вчила доволі серйозно, скажімо так. І коли я поступила до університету і на першому курсі прийшла на своє перше заняття з англійської мови, я зрозуміла, що там англійська мова вивчається на рівні дев'ятого класу. Я англійську навіть не здавала тоді, я все отримувала автоматом, і заліки, і екзамени. Мені було дуже легко, звичайно, там навчатися, і в якийсь певний момент, напевно, через рік, через два, я зрозуміла, що якщо я не буду докладати якихось інших зусиль, якщо я не буду самостійно вивчати англійську, я її просто забуду, тому що я зрозуміла, що тут вона вивчається, здається, тільки перші два курси, і то абсолютно на легкому рівні, а потім англійської мови як такої, скоріше за все, в моєму житті вже і не буде, тому треба щось робити самій. І я обрала для себе саме ось такий спосіб читати книжки англійською. Це, на мою думку, була win-win situation. І англійську вчу, і в той же час читаю книжки, втілюю свою мрію читати книжки в оригіналі. Коли я почала обирати, яку ж книжку почати читати англійською, я розуміла, що, по-перше, мені необхідно, щоб ця книжка була доволі легко написана, тобто написана сучасною мовою, не класика. По-друге, я розуміла, що книжка має утримувати мій інтерес, мені має цікаво бути її читати. А по-третє, буде дуже непогано, якщо я вже буду знати сюжет цієї книжки, щоб мені було більш-менш зрозуміліше, був зрозуміліший весь контекст. І для мене не стало проблемою знайти таку книжку, тому що я обожнюю перечитувати улюблені книжки і, власне, взяла одну з них, і це були «Сутінки» Стефані Майер. Я завжди любила її перечитувати, вона написана сучасною англійською мовою, і я завжди отримувала задоволення в процесі її читання будь-який раз, як я її читала, тож обрала саме її, і це був доволі крутий вибір. На той момент свого життя всі книжки в електронному вигляді я читала просто з комп'ютера. У мене на комп'ютері була встановлена така програма, яка так і називалася «Читалка».
І ось я завантажила сутінки в цю читалку, відкрила і почала читати. І одразу зіткнулася з такою проблемою, що мені потрібно перекладати, ну, практично кожне третє слово. Що я робила? Я мишкою виділяла це слово, яке мені треба було перекласти, копіювала його, виходила з читалки, заходила у Google і вводила в Google-перекладач це слово знов ж таки мишкою і отримувала переклад. Думаю, ви розумієте, наскільки це було незручно, наскільки це часто демотивувало продовжувати це все робити, тому що це незручно, це займає дуже багато часу, це вириває тебе із контексту читання книжки. І добре, що я була достатньо самодисциплінована і достатньо мотивована, щоб продовжувати це все робити. Ось так я, власне, і почала читати книжки англійською. Через декілька років, можливо, роки через три-чотири, я якимось чином, не те щоб дізналася, а якось просто ця думка до мене прийшла, що взагалі-то ж існують електронні книжки, фізичні електронні девайси. І тоді я просто загорілася цією ідеєю, що я хочу купити собі таку книжку, і взагалі думала, чому, чому я цього не зробила раніше. В принципі, книжки вже були доступні протягом кількох останніх років, просто я якось, ось просто ця думка не приходила мені в голову, ні в кого із знайомих таких книжок не було, я ніде не бачила, і тому, власне, в мене її і не було. І я пам'ятаю, що на першу чи на другу свою зарплатню, я вже закінчила університет і пішла працювати, я купила собі свій перший Kindle. Ось так він виглядає, він і досі є в мене, я не можу з ним розстатися, тому що я його дуже-дуже ніжно любила і зараз люблю і бережу як пам'ять. Коли я обирала, яку книжку собі купити, я якось одразу вийшла на Kindle і побачила, що, виявляється, на нього можна встановити словник і доволі легко перекладати слова, доволі легко читати тексти, написані англійською мовою. Я пам'ятаю, ми тоді з другом пішли, забрали цей Kindle з пошти, коли він до мене прийшов, і друг допоміг мені встановити цей словник, на той момент ці словники треба було встановлювати самому. Зараз це вже взагалі не проблема, зараз вони по замовчуванні встановлені не тільки на Kindle, мені здається, на будь-яких електронних книжках, будь-яких моделей, будь-яких фірм. Тож тоді, багато років тому, ми встановили цей словник, і моє життя стало набагато легшим. Ця модель Kindle стара, і тут немає тачскріну, всі кнопочки механічні, і мені доводилося ось такими механічними кнопочками переводити курсор, рухати курсор по екрану на те слово, яке мені потрібне, і натискати, щоб мені видало переклад.
Це було також, не скажу, що суперзручно, але набагато зручніше, ніж з комп'ютером стаціонарним та з отією програмою, якою я користувалася. Тож з моменту, коли я купила собі свою першу електронну книжку, читання англійською стало набагато простіше і набагато легше. Ну і, звичайно, з часом мені вже не доводилось перекладати кожне третє слово, а кожне шосте, кожне десяте, кожне п'ятнадцяте. Ну, ви розумієте, до чого я веду. З кожною прочитаною книжкою ваш словниковий запас поповнюється, і вам читати стає все легше, легше і легше. Десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році, здається, я придбала собі інший Kindle, іншої моделі Kindle Paperwhite. Чесно кажучи, Paperwhite є декілька, я не пам'ятаю точну модель, але мушу сказати, що ця книжка була найневдалішою з усіх моїх Kindle. Вона сама по собі дуже гарна. Це гарна читалка, це гарний девайс, але я просто її не полюбила. Не знаю, можливо, через якісь естетичні причини, можливо, через якісь причини, які відомі лише моїй підсвідомості. Я не знаю, але ось ну чомусь я цю книжку ну не любила, ну не подобалась вона мені. Ну не хотілося мені її брати в руки і щось з нею якось взаємодіяти. Хоча в неї вже був і є тачскрін, тож переклад слів став ще більш легшим. Ти просто тицяєш пальцем на слово, яке тобі потрібне, і тобі одразу видає переклад. Хоча ні, одна об'єктивна причина, чому я не полюбила Paperwhite, таки була. Там не було механічних кнопок для перегортання сторінок. Тільки свайпати потрібно було великим пальцем, і мені це було не дуже зручно. Але ось так склалися в мене з цією книжкою стосунки, ось не подобалась вона мені, тому десь на початку двадцять другого року, здається, я купила собі новий Kindle, Kindle Oasis, і це моя любов. Це він у такому кейсі, у такій обкладинці, доволі зручний. Зараз я дістану сам Kindle. Ось так він виглядає. І це найвдаліша модель Kindle, яка в мене колись була. По-перше, в неї збільшений екран, а по-друге, в неї є ось така трошки випукла частина, за яку користувач має тримати цей девайс, і це дуже зручно. Його дійсно дуже зручно тримати. Якщо я хочу тримати Kindle в іншій руці, я просто беру ось так, перевертаю і тримаю, і читаю його так. Зображення, звичайно, також адаптується. Єдиний, єдиний недолік взагалі у цієї моделі, фізичний, я б сказала, що тут якийсь такий метал, що коли я тримаю рукою, рука Потіє доволі сильно, і це не дуже приємно. Але це такий мінорний недолік, який я можу з ним жити абсолютно легко. Тож ця модель дуже-дуже подобається мені візуально, ну і по своїм технічним характеристикам також вона мене повністю влаштовує. Тут так само тачскрін, так само дуже легко робити переклад слів. Словник тут вже був встановлений автоматично за замовчуванням, як тільки цей Kindle до мене прийшов. Ну і, звичайно, тут дуже легко потрапити в Amazon, в магазин і купити собі книжку, і вона одразу приходить тобі на Kindle, і ти її читаєш. Більш того, майже будь-якої книжки можна завантажити зразок і почитати, подивитися, як тобі текст. Я таке іноді роблю, наприклад. Я завантажую зразок, дивлюсь, чи достатньо легкий для мене текст, чи, можливо, він мені не подобається, може, він якось так написаний, що мені якось не дуже заходить. Ну, або, звичайно, просто сам сюжет не цікавий з першої глави, з першого розділу. Тож я тоді вирішую, приймаю рішення, чи купувати цю книжку повністю, чи ні. Тож, якщо підсумувати весь мій досвід, проаналізувати мою історію читання англійською, я можу виокремити для вас кілька порад. Почніть читати, купивши собі електронну книжку. Це не обов'язково має бути Kindle, це може бути будь-яка електронна книжка. Вам так просто буде дуже легко дивитися переклад слова, а не так, як сидіти з паперовим екземпляром, тримати телефон і вводити туди слово, щоб знову ж таки в Google-перекладачі його перекласти. Це доволі демотивує в процесі читання, тобі лінь, тобі не хочеться на це відволікатися, я це прекрасно розумію. Тому, якщо у вас є така можливість, придбайте собі будь-яку електронну книжку, в якій є словник, і вам вже цей процес стане набагато легшим. І вже потім, потім, коли ви напрацюєте певний словниковий запас, певну базу, тоді ви зможете вже переходити і читати паперові книжки, тому що вам не так багато слів доведеться перекладати. По-друге, оберіть собі книжку, написану сучасною мовою, не беріть класику. Візьміть щось сучасне. По-третє, візьміть якусь динамічну і дуже цікаву книжку. Просту, легку, розважальну, вам так буде простіше. У вас так буде більше мотивації, тому що сам сюжет вам буде заходити легко, вам і так доведеться відволікатися на переклад слів, на звикання до читання англійської. І якщо доведеться думати ще й над тим, що ж хотів сказати автор, або читати нескінченні описи, наприклад, природи або якоїсь ситуації, це погіршить вам ось цей досвід читання англійської. Це зменшить вашу мотивацію, це зменшить ваше задоволення від процесу. Якщо ви любите перечитувати книжки, то візьміть якусь свою улюблену книжку, сюжет якої ви добре знаєте. Ви так краще розумітимете контекст і не будете е, трошки дратуватися через те, що ви нічого не розумієте і будете більш зосереджені на перекладі конкретних слів. Якщо ж ви не любите і взагалі для вас перечитування чогось є неприйнятним, буває і таке, ну, візьміть якусь, звичайно, нову книжку, але подбайте про те, щоб вона була цікава, щоб вона вам сподобалась. Ну і в-четверте, вам зовсім не треба перекладати абсолютно кожнісіньке незнайоме вам слово. Я, наприклад, так не роблю. Я коли беру якусь книжку, звичайно, я не знаю англійську ідеально, я не знаю абсолютно всіх слів, я беру книжку і перекладаю ті слова, які здебільшого критичні для розуміння того, що відбувається, або коли якесь слово вже, ну, десятий раз мені зустрічається, я така, ну добре, вмовили, я подивлюся переклад. Що я маю на увазі? Якщо я приблизно розумію, що відбувається, і зустрічаю якесь незнайоме слово, яке зазвичай міститься десь в описах, тобто я і так розумію, що за ситуація, яка обстановка, але не розумію якесь одне конкретне слово, я зазвичай його пропущу. Якщо це початок книги, зазвичай на початку книги я більш детально е, пропрацьовую кожне незнайоме мені слово, але потім, коли я втягуюсь в сюжет, я вже лінюсь це робити, тому що мені дуже цікаво, я хочу дізнатися, що ж там буде далі, я і так розумію, про що тут, і тоді я таке слово пропускаю. Я не кажу, що потрібно пропускати абсолютно всі слова також, е, такі, які ніби все і зрозуміло, але ви переклад не знаєте. Ні, віднайдіть для себе якийсь баланс. Якщо вам дуже цікаво читати, пропустіть слово. Якщо події у книжці трошки сповільнилися, ну то не полініться, перекладіть зайвий раз, і це вам буде тільки на користь. Якось так. Здається, це і все, чим я хотіла з вами поділитися. Я сподіваюся, що я нічого не забула. Ну, якщо забула, можливо, десь додам е, прикріпленим коментарем або згадаю щось при монтажі і також зроблю якусь вставочку. Побачимо, але я думаю, вже цього достатньо. Я сподіваюся, щоб якось вас заохотити <laughs> до того, щоб читати англійською. Можливо, хтось із вас спитає, а навіщо? Навіщо мені читати книжки англійською, якщо в нас є дуже багато чудових перекладених українською книжок? Але я вам скажу ось що. Завдяки такому способу, якщо ви любите читати, ви можете підтягнути свою англійську. Мені, до речі, це колись знадобилося. Вже після першої і другої, здається, роботи я влаштувалася на третю роботу, в якій потрібна була англійська мова, і завдяки тому, що я всі попередні роки була в цьому контексті, я постійно читала англійською, навіть дивилася щось англійською, я змогла пройти співбесіду, і я змогла потім працювати, переписуватися з іноземними клієнтами англійською.
І, власне, вся моя робота була тоді англійською. І я була тоді тільки вдячна сама собі, що весь цей час цим займалася. По-друге, так, в нас є дуже багато чудових книжок, перекладених українською, але якщо англійська – це мова оригіналу книжок, звичайно, англійською вони виходять швидше. І щоб не чекати переклад, ви зможете читати книжку англійською, якщо вам дуже-дуже цікаво, що ж там станеться далі по сюжету. Ось ви матимете змогу це дізнатися якомога швидше. Також є багато чудових книжок, які, на жаль, взагалі ще не перекладені українською, можливо, поки що, а можливо, ніколи не будуть. І ви зможете, зможете також їх читати, зможете розширити коло книжок, взагалі доступних вам, і це просто чудово, я вважаю. Тож ось, сподіваюсь, це відео було для вас цікавим, було надихаючим, а головне, було корисним. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем, цим ви дуже допоможете мені у розвитку каналу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читаєте ви англійською, який був ваш досвід читання англійською, як ви почали читати англійською, з яких книжок ви почали це робити. Ось мені буде цікаво, якою ж була саме найперша книжка, яку ви обрали для того, щоб читати її англійською. Діліться, будь ласка, своїм досвідом, він буде дуже-дуже цікавим мені і він буде дуже корисним іншим глядачам, які читатимуть ці коментарі, тож буду вам за них дуже-дуже вдячна. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!